Тема нашого уроку – розв'язання трикутників. Щоб розв'язати трикутники, треба за певними значеннями довжин сторін і кутів знайти інші відповідно сторони і кути цього трикутника. В нашій задачі дано дві сторони і кут між ними. І треба знайти третю сторону і площу цього трикутника. Щоб знайти третю сторону, ми скористаємося теоремою косинусів. Теорема косинусів говорить нам, що якщо є дві сторони трикутника і кут між ними, то квадрат третьої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін помножено на косинус кута між ними. Також дана умова дозволить знайти і площу трикутника. Площу трикутника ми можемо знайти за формулою 1 друга добутку сторін на синус кута між ними. Давайте зобразимо наш трикутничок схематично із сторонами 4 і 8 см, і нехай кут між ними дорівнює 60 градусів. І треба знайти спочатку третю сторону. Позначимо її за х. Маємо за теоремою косинусів, що квадрат х у квадраті дорівнює 4 у квадраті плюс 8 у квадраті, мінус 2 помножено на 4 помножити на 8 і помножити на косинус 60 градусів. Косинус 60 градусів дорівнює 1 друга. Цим ми користуємося, цим значенням ми знаходимо в таблиці значень окремих тригонометричних функцій. Виконавши обчислення, ми маємо 16 плюс 64 мінус 32. Отже, х квадрат дорівнює 48, звідки х перше дорівнює мінус корінь із 48, а х друге дорівнює корінь із 48. Значення мінус корінь 48 нас не задовольняє, так як мова йде про довжину сторони, а довжина може бути лише додатньою. Отже, ми знайшли сторону, яка дорівнює 4 коренів із 3 см, виконавши винесення з-під кореня множника 16. Друга задача, яка в умові сказано, треба знайти площу. Щоб знайти площу даного трикутника, ми користуємося формулою половину добутку відомих сторін 4 і 8 помножено на синус кута між ними.
Синус 60 градусів дорівнює корінь із 3 поділено на 2. Отже, у відповіді ми отримаємо 8 коренів із 3 сантиметрів квадратних. Отже, площа нашого трикутника 8 коренів із 3 сантиметрів квадратних. Ну і якщо все ж таки вам відомо три сторони, значить, і ми повинні з'ясувати, який вид трикутника, то ми можемо скористатися знов-таки теоремою косинусів, а про це ми поговоримо далі. Два кути трикутники дорівнюють 30 і 135 градусів, а сторона, що лежить проти меншого з цих кутів, дорівнює 4 см. Знайти сторону трикутника, яка лежить проти більшого з даних кутів. Зараз нам потрібно буде пригадати теорему синусів. Якщо дано деякий трикутничок із сторонами А, Б і С, і відповідно кутами альфа, бета і гамма, які протилежні є відповідним сторонам, то теорема синусів говорить, що сторони будуть пропорційні синусам протилежних кутів. Маємо А поділено на синус альфа дорівнює Б поділено на синус бета дорівнює С поділено на синус гамма. І як наслідок ми маємо, що це дорівнює 2 радіуса, описано навколо трикутника даного кола. Давайте схематично зобразимо трикутник, який нам дано, з тими компонентами, які ми маємо. За умовою задачі трикутник тупокутний, тому що він містить кут 135 градусів. Тому ми зобразимо один із кутів тупим. Нехай цей буде кут 135 градусів. Інший кут візьмемо, ось, відповідно, цей кут я візьму як кут 30 градусів. Сторона протилежна цьому куту 4 см, і треба знайти сторону протилежну тупому куту 135 градусів. Виконуючи умови теореми синусів, я маю х поділено на синус 135 градусів дорівнює 4 поділено на синус 30 градусів. Синус 30 градусів дорівнює 1 друга. Синус 135 градусів ми можемо знайти як синус 180 мінус 45, що дає мені синус 45, використовуючи формули зведення, або корінь із 2 поділено на 2.
Отже, коли ми підставимо ці значення у формулу, маємо х поділено на корінь із 2 на 2 дорівнює 4 поділено на 1 другу. Скоротивши ось ці ось двійки і скориставшись основною властивістю пропорції, я знаходжу, що х буде дорівнювати 4 помножити на корінь із 2. Так як ми х позначили сторону, яка лежить проти більшого кута, і нам знайти потрібно саме сторону, яка лежить проти більшого з даних кутів, отже, задача розв'язана. 4 коренів із 2 сантиметрів – це є відповідь. Коли нам відомо сторони трикутника 7, 11 і 12, і треба знайти медіану, проведену до більшої сторони, то ми маємо згадати, що ж називається медіаною. Медіаною називається відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Тому ми позначимо трикутничок А, Б, С, а медіану позначимо Б, F. І тут слід пригадати наслідок з теореми косинусів. Якщо ми маємо паралелограм, у якого діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл, нехай сторони паралелограма дорівнюють А і Б, а протилежні сторони паралелограма рівні, тому ми маємо і тут А, тут відповідно Б. Діагоналі позначимо як D1 і D2, то наслідок з теореми косинусів говорить, що квадрат діагоналі першої плюс квадрат діагоналі другої дорівнює сумі квадратів всіх його сторін. А так як протилежні сторони, як я вже говорив, рівні, то можна просто помножити цю суму квадратів а квадрат плюс b квадрат на 2. До чого тут паралелограм і де тут паралелограм? Ми можемо з вами позначити невідому величину як х і продовжити дану медіану на таку ж саму довжину, як вона є невідомою. Тобто ми продовжили і добудуємо до паралелограму.
Візьмемо вершинка D, а значить відрізочок FD дорівнює теж х. І ось ми отримали з вами паралелограм, у якого діагональ АС буде дорівнювати 12 см, діагональ БД буде дорівнювати 2х см, а сторони АБ буде дорівнювати 7 см, БЦ дорівнює 11 см. І тоді ми можемо скористатися наслідком з теореми косинусів і маємо 144 плюс 4х у квадраті дорівнює 49 плюс 121, і все це помножити на 2. Розв'яжемо дане рівняння, знайдемо, чому дорівнює х. 49 плюс 121 дає мені 170, помножено на 2 – 340. Отже, 144 плюс 4х квадрат дорівнює 340. Звідки 4х квадрат буде дорівнювати 196, а х квадрат дорівнює 49. Дане рівняння має два корені, мінус 7 і 7, але розв'язок задачі нас задовольняє тільки число 7. Х дорівнює 7. Це той розв'язок, який нас влаштовує. Що ми позначили за х? Медіану. Що треба знайти? Медіану. Отже, довжина шуканої медіани дорівнює 7 см. Розв'язуючи першу задачу, ми говорили про те, що ми можемо визначити вид трикутника за його значеннями сторін. Якщо нам дано три сторони, як же з'ясувати, якого виду він буде трикутник? А спочатку давайте пригадаємо, які ми трикутники знаємо. Вони розподіляються за сторонами. Бувають вони різносторонні, рівносторонні і рівнобедрені. Виходячи з умови, що сторони у нас 6, 8, 11, значить ми маємо різносторонній трикутничок. Що значить вид його встановити? Значить, ми повинні встановити його вид за кутами. А як встановити вид за кутами? Які бувають трикутники? Гострокутні, прямокутні і тупокутні.
Значить, мені треба з'ясувати, який мені дано трикутничок – гострокутний, прямокутний чи тупокутний. Давайте схематично зобразимо цей трикутничок. Ось нехай нам дана сторона А, Б, Б, С і С, А. 6, 8 і 11. Враховуючи нерівність трикутника, що проти більшої сторони лежить більший кут, і саме більший кут буде характеризувати, який з трикутників нам дано, гострокутний, тупокутний чи прямокутний. Якщо виявиться, що найбільший кут трикутника буде гострий, значить трикутник гострокутний. Якщо виявиться, що найбільший кут прямий, значить трикутник прямокутний. Ну і відповідно, якщо виявиться, що найбільший кут буде тупий, то даний трикутник тупокутний. І тому ми, застосовуючи знов-таки теорему косинусів, можемо з'ясувати вид трикутника, використовуючи наступну залежність. Якщо ми маємо деякий трикутничок із сторонами А, Б, С і кутом між сторонами А і Б гамма, то косинус цього кута – це як подання ми подали косинус кута через інші сторони, дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус c квадрат і все ділимо на 2аб. Якщо виявиться, що косинус гамма буде додатнім числом, це означає, що гамма буде гострим, тобто менше 90 градусів. Якщо виявиться, що косинус цього кута дорівнює нулю, це означає, що кут буде 90 градусів. Якщо ж косинус гамма виявиться від'ємним числом, це означає, що кут гамма тупий, більше 90 градусів. І тому мені в цій задачці треба знайти косинус саме найбільшого кута, кута, який є протилежний до найбільшої сторони. А це означає, що 6 в квадраті плюс 8 в квадраті мінус 11 в квадраті треба поділити на 2 помножити на 6 помножити на 8. І тут мені треба з'ясувати тільки знак результата. Дообчислювати до кінця не є обов'язковим, але ми все ж таки скористаємося. 6 у квадраті, 8 у квадраті 100 разом дадуть, мінус 11 в квадраті 121, тобто я маю мінус 21 в чисельнику, а в знаменнику 96. Виявилося, що косинус цього кута B від'ємний. Тоді кут B буде у нас більше 90 градусів, тобто тупий, а значить трикутник, який нам дано, є тупокутний.
Якщо одна сторона трикутника на 8 см більша за другу сторону, а кут між ними 120 градусів, то щоб знайти периметр трикутника, а я нагадаю, що якщо ми маємо трикутничок із сторонами А, Б, С, то периметр трикутника – це сума довжин всіх сторін. І зобразивши дану задачку, рисуночок, який нам дано, давайте подивимося, що ми маємо з вами. Нам дано, відповідно, одна сторона невідома, друга сторона на 8 см більше за першу, третя сторона 28 см, а кут між невідомими сторонами 120 градусів. Ми зобразили схематично і тепер застосуємо теорему косинусу для цієї задачі. Тому що, щоб знайти периметр, треба знайти всі сторони. Тому виходить, ми маємо 28 у квадраті дорівнює х у квадраті плюс х плюс 8 у квадраті мінус 2 помножено на х помножено на х плюс 8 і помножено на косинус 120 градусів. Косинус 120 градусів дорівнює косинус 180 мінус 60 градусів, що дає мені мінус косинус 60 градусів, тому що косинус тупого кута завжди від'ємне значення набуває, і дорівнює мінус 1 друга. Маємо 28 у квадраті дорівнює 784, дорівнює х квадрат плюс, підносимо до квадрату суму, маємо х квадрат плюс 16х плюс 64. 2 помножити на мінус 1 друга дає мені мінус 1. І мінус, який ми маємо у формулі, дає мені плюс добуток х на х плюс 8, тобто х квадрат плюс 8х. Зводимо подібні доданки. 3х у квадраті плюс 24х і мінус 720, якщо перенести число 784 вправо і залишити зліва 0. Але я запишу його праворуч цей 0. Тобто, якщо 0 дорівнює якомусь виразу, значить цей вираз дорівнює 0. Для розв'язування цього квадратного рівняння дуже зручно буде поділити все на 3. Отримаємо зведене квадратне рівняння х квадрат плюс 8х мінус 240.
За теоремою, оберненою до теореми косинусів, вибачте, до теореми Вієта оберненої, ми маємо мінус 20 і 12 корені даного рівняння. Але якщо мова йде про довжину, то від'ємні значення нас не влаштовують. Значить, ми можемо знайти сторони. Х перша сторона дорівнює 12 см, друга сторона, яка була х плюс 8, дорівнює 20 см. Тоді, щоб знайти периметр трикутника, треба додати відповідні довжини 12, 20 і 28, що дасть остаточно мені 60 см. Даний периметр є відповіддю цієї задачі. На цьому все. Ми пригадали основні властивості, пов'язані із розв'язанням трикутників, теоремою синусів та наслідками до неї і теоремою косинусів та наслідками до неї.